Барсик, добрий ранок. Кажи, нарешті дочекалися дощу. Чи ти не чекав? Барсіян. Ой, небо ще важке, ще може ще буде дощик. Дивіться, що в мене є кришечка. Я зайду по дорозі до роботи і збираю кришечки, бо на роботі збирають кришечки. Раніше збирали типу на протези, а зараз на деталі для дронів переробляють їх. По дорозі знайшла ще дві. Моє шанування. <laughs> Ранок почався з приємного, з дощика. Ось друге моє приємне за сьогодні — це посилочка, яку я замовляла. Зараз буде розпаковка. Така класна сумочка. Українське виробництво. Handmade, handmade. Ручна робота. Всередині кишеньки є для телефону. Ззовні є кишенька. Такий гарний брелочок. І всередині ще одна. Зараз перевіримо місткість. На роботу я беру, беру обов'язково термос. Часто беру парасольку і переодягачку. Треба це все помістити. Цю сумочку.
Бо я не люблю ходити з додатковими пакетами. Так, переодягочка влізла, термос вліз. Так, парасолька не хоче. Ну, якось ось так. Містка. Купувала таку, щоб підходила під літній образ. І не хотіла дермантинову, бо вони мене постійно облазять. Шкіряні не етично вже використовувати. Я думаю. Чудово. Обирала сумочку бежеву, щоб вона до всього підходила. Ношу сандалі бежеві. До літніх образів воно буде гарно так підходити. Хотілося якогось такого чогось в українському стилі, а ще перед цим я розглядала сумочки такі, типу, в'язані із цієї нитки, така нитка цікава. Але думаю, чому я буду купувати оце китайське, китайські сумки, коли є українські виробники. Хто не буде купувати, якщо не ми? Китайців нехай купують китайці, правильно? Наші українці стараються, ось такі сумочки виготовляють. Будемо підтримувати своє. Ось так я вирішила. І такі тканинні сумочки довше тримаються. Я собі на роботу купувала наплічник тканинний, то він краще тримається, ніж дермантиновий. У мене було вже декілька штук дермантинових, вони розлазяться. А тканинний добре тримається. От я і сумочку. Я їх часто не замінюю, тому буде похожу з такою красивою. Мені подобається. Вона така до, до усього підійде. Такий хороший дощик пройшовся, промочив мені нарешті мою моховинку, біля моховинки землю. Бо я хочу, щоб у мене мох ріс, а в нас тут Сахара, пустеля. Так добре промочила. Сира земля.
Дивіться, яка вона симпатична. Така симпатична ніжна троянда. Вона ще така й ароматна. М-м-м. Яка ж вона ароматна. Клас! Це новинка наша. Іду їсти шовковицю. Чорну. І Мотя хоче уваги. Вже за те руки вимажу і буду потім тією рукою брудною їсти шовковицю. Це деревце має дуже велику історію. Його бабуся вберігала з маленького паростка. Його посадили пташки. Бабуся з трепетом оберігала це дерево, тому що воно росте майже на межі із сусідами. І вони дуже часто його ненароком хотіли зламати. І тепер це вже здорове дерево і має смачні ягоди і корисні. Хоча сусіди ніколи не були проти поживитися ним, але не давали йому вирости. Смачно! Їжте шовковицю, вона дуже корисна. А ще коли руки брудні від шовковиці, то можна зірвати нестиглі ягодки, зелені ще, розчавити їх, потерти ними чорні місця, і кислота від ягід змиває, і пальчики стають знову білі. А ще у мене є одна радість. На гібіскусу з'явилися перші бутони. Перші в житті його і моєму гібіскусні бутони. Ось такі. Їх небагато, але вони є. Будемо чекати квіточок.